Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Хочу вам показати, як ми облаштовуємо ящики для хробаків, для подальшого вирощування хробаків. Ось ви бачите, цей в процесі. Ось цей вже готовий і, і навіть заселений вже хробак. В таких ящиках ми маточник тримаємо. От можете подивитись. сорокалітровий ящик будівельний для сумішей. І отут ми заселили хробачка. Ось тут погано видно трохи, можливо, затемно. Не буду показувати, їх там достатньо. Це все накриваю картоном, щоб було їм комфортніше і температура зберігалась краще. О, такого принципу ящик звичайний, можна з піддонів такий сколотити легко. Зверніть увагу, що ми використовуємо дві цегли там, одну тут для нахилу. Всередині все оббито клейонкою, щоб не розтікалось, бо буде багнюка всюди. Ну і ось так буде стікати рідина, яку ми потім будемо використовувати. Називається вона вермичай. Ну, дуже ефективне добриво, як і біогумус. Тобто от починаємо так робити ряд. І от доти. Дещо переробляти будемо. Будемо робити нове. Будемо робити ящики з металу. Такі вже великі довговічні ящики, якісні металеві.